І з'їсте її зараз?
Так. Я ось хочу.
А дайте нам, будь ласка, вареної. Молочна.
Я її люблю. Це моя любима.
Гарно виглядає.
Ага, добре. А як вас звати?
Мене Остап.
Я Андрій.
Будете її оцінювати? Це тобі. А це тобі. Ну що, смачного, хлопці?
Файно, вісім з десяти.
А чому вісім?
Не ідеально.
А в чому проявляється ця неідеальність?
Ну, тут шкірка не їстівна.
Ну добре. Яку оцінку надасте?
дев'ять з десяти. Хороший баланс, але є присмак чуть-чуть.
Ага. Ковбаси?
Так.
Ну добре. Ви плануєте зараз всю з'їсти чи взяти її додому?
Взяти додому.
Додому.
Добре. А з ким ви поділитеся цією ковбасою?
З сім'єю.
З мамою.
А ви підпишетесь на наш TikTok аккаунт?
Я вже підписаний.
Нічого собі. Ну, якщо ти тоді підписаний, то можеш забрати цю ковбасу з собою.
Дякую.
А ти ні. <laughs> Мусиш лишити тут.
Це мені, так? Добре, добре.
Хлопці, а що ви тут робили? Ви прийшли за ковбасою, за якоюсь продукцією чи щось інакше?
Заколядувати.
Колядувати прийшли.
Ну, коляда, ми бачимо, вдалася. Смакуйте цю ковбаску. Гарного дня!